Акцію протесту у Кропивницькому влаштували аграрії з кількох областей України. Мітингували проти рейдерських захоплень земель. Приводом стали нещодавні події у селі Бережинка. Нагадаю, там навколо місцевого агропідприємства спалахнув корпоративний конфлікт. Екс-власник агрофірми разом із селянами заявляють про рейдерство з боку нібито нових власників. Напередодні люди силоміць вигнали з офісу агрофірми заїжджих тітушок та запросили для охорони порядку ветеранів із добровольчого батальйону «Донбас». У вівторок ввечері до Бережинки забезпечувати правопорядок навколо спірного майна прибули спецпідрозділи поліції та Нацгвардія. Вони силоміць посадили ветеранів АТО до автобусу. Під час сутичок постраждали і селяни. Деталі далі у сюжеті Сергія Михайліна.
На головній площі Кропивницького збираються аграрії, ветерани АТО та жителі Бережинки. Кажуть, нині там вже спокійно, правопорядок охороняє поліція. Ветерани АТО чергують неподалік підприємства. Скаржаться на дії Нацгвардії, коли ті, не показав посвідчень, намагалися вивести добровольців батальйону з Бережинки. При цьому били місцевих жителів, застосовували сльозогінний газ.
Наши люди были избиты, задержаны, ограблены, и нас пытались похитить. Поэтому мы сейчас хотим, чтобы государство определило виновных. А виновные известны, мы всех показали, кто там командовал этим делом. Не занимаемся защитой предприятия. Мы занимаемся поддержкой местных жителей, чтобы против них не применялись незаконные бандитские формирования.
На думку активістів, обласне керівництво прокуратури, поліції та Кіровоградщини проявили злочинну бездіяльність. Аграрії з інших областей України розповіли про факти рейдерства.
Такі випадки сотнями відбуваються по всій Україні. Їх об'єднує подібна схема захоплення, оскільки масово відбувається або підробка документів, або вчиняються неправомірні дії з боку державних реєстраторів. Ви потім ідете і судитеся. Ну, тобто тобі відмінили державну реєстрацію, а ти йди судись. Поки ти судишся, вже в тебе збирають урожай або засівають твоє поле. І забирають майно, використовують кошти, які є на рахунку.
Потому мітингувальники розділилися. Одні пішли під стіни обласної прокуратури з вимогою звільнити її очільника, інші – передавати свої звернення до голови облдержадміністрації. У листі вимозі до голови Верховної Ради, Кабміну, президента України вимагають провести переатестацію посадовців М В С, притягнути до відповідальності організаторів та виконавців рейдерського захоплення підприємства.
Навіщо туди заїхав батальйон «Донбас»? Навіщо правоохоронні органи приймали рішення про те, що, власне, там їм запропонували покинути село, а вони не погодилися, і там був, там був фізичний контакт.
Це без вашого відома вони приймали рішення?
Зо мною ці питання ні Міністерство внутрішніх справ, ні господар не погоджували. В понеділок Ми цілий день розбиралися в селі Бережинка і були домовленість про те, що спокій в селі відновлені, нападники заарештовані, і такий би спокій би був і надалі, якби, ну, власне, чи то політики, чи то власник не почали робити справу, яка спровокувала черговий конфлікт.
Після того активісти пішли до очільника обласної поліції. Той повідомив, прокуратура розпочала провадження за фактом перевищення службових обов'язків.
Вони діяли згідно чинного законодавства, згідно статуту, але ж, але, е, але, але там е, було перевищення службових повноважень деяких осіб.
Оце так б'ється? Просте питання дайте. А там як ви- не, не, е, люди невідомі, чи вже дійсно знають, які підрозділи і так далі.
Однозначно, однозначно. Ну, як це невідомо?
Ну, три, три дні пройшло.
Ну, розумію.
Уже та людина, яка била от, е, високий, той вже встановлений старший лейтенант чи ні?
Странно. Е, ну, справу прокуратури я, я туди не лізу.
Старший, старший лейтенант. Ні, ну я перепрошую.
Ну, звісно, відомо.
Активісти оголосили безстрокову акцію протесту, допоки винних у побитті не покарають. На центральній площі обласного центру розбили намет. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.